Всім привіт! З вами сьогодні Mister Smile. Сьогодні я розкажу вам, як знімати екран планшету. У мене план... ну, або телефону. У мене планшет Samsung. В цьому випадку, якщо у вас пристрій Samsung, скачуйте Mobizen for Samsung. Якщо Lenovo, Asus і так далі, то Mobizen. Я покажу, як скачати. Заходимо в Play Market. Пишемо або по-українськи, або по-англійськи Mobizen. У мене вже тут написано. І вперше ми вибиваємо для Samsung, то для Samsung. Mobizen Screen Recorder друге. Це вже для інших приладів. Якщо у вас прилад Samsung і ви не хочете скачувати Mobizen for Samsung, Samsung і скачаєте просто Mobizen для будь-яких інших, то вам скаже, щоб ви скачали для Samsung. От такі, така програмка. Я зараз розкажу вам ще, як нею користуватися. Заходите, ну, коли скачали програму в Mobizen, і вам тоді виб'є тут такий чоловічок, не знаю, пиріжок чи що. Коротше, щось червоне таке. І потрібно трошки почекати, і у вас тут з'явиться такий значок Mobizen. І тут треба буде відеокамера замість квадратика, замість паузи, ну, ніби настройки тої програми. І тут так само буде зробити скрін. Ну, тут ще треба буде провести так по екрані, бо тут буде хрестик, щоб видалити той значок, що він заважає. І щоб закінчити відео, натискайте на цей квадратик, щоб паузу для відео зробити на паузу і так далі. Надіюсь, вам сподобається це відео. Ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Всім bye-bye, з вами був Mister Smile. Всім пока!